За даними міської військової адміністрації, протягом минулої доби по Херсонській територіальній громаді російська армія випустила дев'яносто вісім снарядів. Поцілили в житлові будинки, приміщення, де був гуманітарний штаб, гаражі та автомобілі. З ер ес зе ве, розказує керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков, масовано обстріляли центр Херсона. Поранення отримали чотири людини, одна із них дитина.
Є жертви. В селі Софіївка загинула жінка вчора зранку, близько одинадцятої, з тринадцятої ворог вкрив вогнем Херсон, Херсон сам. Отримали поранення дитина, дівчинка восьми років, також ще троє людей. Один із них в тяжкому стані зараз знаходиться в лікарні. Також трошки пізніше обстріляли Кіндійку, там ще один чоловік отримав поранення. За сьогодні було обстріляно Велетенське, там є загорання будинків, а також обстріл з танку Веселого. Там отримав поранення гомілки, чоловік був доправлений до Бериславської лікарні.
Під артилерійським вогнем було селище Антонівка. Один із снарядів влучив у дах будинку Валентини.
Ця біда сталася пів первого ночі. Ми просто прокинулися від того, що сильний був удар. Чоловік е, сказав: "Вставай, все, ми горимо". І ми почали з пол первого ночі, ми тушили цей пожар, і воно до сих пор тліє. Будинок і машина, ну, ми тримаємось.
Нині оселя Валентини без даху, вікон і дверей. Всередині все потрощено. У такому ж стані і три сусідні будинки. Їх власники почали перекривати дахи і діри у стінах. Матеріалів, каже волонтерка і жителька Антонівки Тетяна Ахтеменко, не вистачає.
Після цих двох тижнів, які були такі самі найтяжчі, дуже багато будинків залишилися без криш, без вікон, дуже багато будинків погоріли, коли кинули фосфорними бомбами. І в мене таке є велике прохання зараз дуже допомогти нашим людям зі стройматеріалами, тому що ситуація просто катастрофічна, їх просто нам не вистачає. Дуже просимо це стройматеріали, гвозді, шурупи, рейки, доски, ю ес бі-плити, якісь рабіцу, сітку.
За даними Херсонської поліції, внаслідок нічного обстрілу в Антонівці пошкоджені шість будинків. Поранення отримав тридцятишестирічний чоловік. У Софіївці Станіславської громади через обстріли загинула п'ятдесятисемирічна жінка. Під вогнем були також Новоолександрівська та Тягинська територіальні громади, повідомив голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. За даними обласної військової адміністрації, минулої доби російські військові шістдесят сім разів обстріляли деокуповану Херсонщину різними видами озброєння, випустили триста тринадцять снарядів. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Суспільне новини, Херсон.